Допоможіть! Допоможіть! Я врятував твого Пікачу. О, дякую. А ось це спеціально для тебе. Що це за картка? Ти незабаром сам все дізнаєшся, Супермене. Гей, що тут відбувається? О, а ось і ліфт. Поїхали. Ага, я виберу всі поверхи відразу. Звідки звук? Хтось застряг у ліфті. Я витягну тебе звідти. Чи з тобою все гаразд? Дякую. Це тобі. Що це? Навіщо мені ця візитівка? Де застряг цей ліфт? Скільки можна чекати? О, ні, Дедпул. Зайвий свідок. Ти йдеш із нами. Що це за місце? Ова, привіт, Супермене. Скільки тут супергероїв? О, дивіться, за нами спостерігають. Що тут відбувається? А чому ти не в коледжі? Ну, тату, я не хочу в коледж. Жодних заперечень. Ти вирушаєш на заняття. Ну що ж, гра почалася. Друзі, дивіться. Що це? Це лялька? І що нам вдіяти? Я не знаю. Що вона зробила? Що відбувається? Він сам чхнув. Я не завинив. Треба думати головою. Ну ж бо, рухайтеся. Ідіть вперед, поки можна. Ну чому ви застигли? Ходімо. Ти чого, Дедпуле? Так сталося, друзі. Я не завинив. Ходімо далі. Що? Мій плащ? Ні, це був мій улюблений. Ніхто не сміє торкатися мого плаща.
Молодець, Супермене. Чудова робота. Так її треба. Ти наш герой. Ну що, великий босе, що ти тепер скажеш? З нами лихі жарти. Вони знищили мою ляльку. Негідники. Чуєш? Чого? Ти бачив, як вони рознесли улюблену іграшку боса? Це було феєрично. Бос точно програв цей раунд. Тихіше там. Я покажу цим самовпевненим дурням. Наступне випробування вони точно провалять. Гей, можна обережніше. Ось ваше нове завдання. Тримай. Кожному по одному печиву. Прошу. Час пішов. Починайте. Окей. І що тут потрібно вдіяти? Ти мені навряд чи допоможеш, так? Гаразд, сама впораюсь. Голка? Потрібно вирізати цю фігурку. Окей, мені вдасться. Часу все менше. Що? Зручна зубочистка. Отже, вирізати фігурку. Серйозно? Це ж легко.
Окей.
Ось так, чудово. Мій логотип готовий. Дивись, я все зробив. Так підходить? Чудово. Що? Годі колупати цією голкою. В мене ж є зброя. Є, готово. Ювелірна робота. Ти теж впорався. Як шкода. Ну, що тут у тебе? Я майже закінчила. Потрібно діяти дуже обережно. Павукове чуття поведе мене. Я знаю, як треба вирізати, щоб нічого не зламати. Ось так. Акуратно. Ще трохи. Вдалося. Ось так підходить. Тримай. Серйозно? Як ви це робите? Дай 5. Ми впоралися. Зачекайте, а нас четверо. А де Джун? Он вона. І, здається, вона програє.
I got a bad feeling about this.
О, ні. Мені потрібно прискоритися. Ну ж бо, Джун, ти зможеш. Швидше, але обережніше. Залишилося лише трошки. Вперед, дівчинко. Ось, я закінчила. Ви всі впоралися. Гей, ти, лузере, ми подолали усі твої випробування. Це неможливо. Те, що вони собі дозволяють. Ну все, мій терпець урвався. Що це з ним? З'їв, лузере, ми перемогли. Ні-ні, це я головний, а не ви. Я бос, а ви ніхто. Так це він. Ось хто це все влаштував. Все зрозуміло. У нас теж є одне випробування для тебе. Що? Ні. Та як ви посміли? Я тут головний. Ага, зараз ми пограємо. Поїхали.
Ви не наважитесь. Ні, це ж я. Я твій бос. Зупинись. Так, так йому і треба. Юху, ми перемогли. Прекрасна робота, братику. Ну все, настав час іти звідси. Гру закінчено. Ані руш, куди зібралися? Ви залишаєтеся в грі. Чудово, донька буде щасливою. Де це ми? Що це за місце? І що за костюм з номером? Ларо, мені подобається наша нова форма. Тільки де мій номер? Повернись, ти надягла костюм навпаки. Гей, а де Джесіка? Не знаю. А, он вона. Ти такий милий. У тебе гарна зачіска. О, дякую. Гей, Джес, годі фліртувати. Навіть не думай. Командо, вперед! Ми всіх подолаємо. Годі стрибати. Злазь звідти. Дівчата, нам слід зрозуміти, як звідси вибратися. А це ще хто? Прошу хвилинку уваги. Ласкаво просимо до гри. Переможець здобуде головний приз. Ого! Скільки грошей? Що? Які гроші? А, ні, ви не так зрозуміли. Ось ваш приз. Фу, смердюча шкарпетка. Яка шкарпетка? О, Леле, це моя. Ваш приз – грант на навчання в коледжі черлідерів. Ова, це ж мрія. Чудовий приз. Ми одна команда. Вперед! А де Джесіка? Вже йду. Бувай, красеню. Гайда до нас. Та ні, з іншого боку. Трясця. 1, 2, 3. Черлідери, вперед! І що це за нове завдання? Потрібно знайти картку з парним малюнком. Це буде складно. О, друзі, зіграйте в цю гру разом з нами, а потім напишіть у коментарях, скільки карток ви запам'ятали. Окей, я піду першою. Картки перевернуті. Гра почалася. Окей. Квадрат. А де ж тут був другий? Зараз вгадаю. Ну ж бо, Ларо. Ось тут. Ні-ні-ні. Інша. Праворуч. Ось ця? Так, вона. Окей, перевертаю. Так, я вгадала. Це квадрат. Молодець, Ларо. Чудово. Розумниця. Моя черга. Вперед, Джес. Успіхів. Пс, не допоможеш? Гра почалася. Гаразд.
Мені випав трикутник. Може, ось ця? Інша. Ось ця? Ні. Он та. А, я зрозуміла. Ось ця. Святий кальмаре. Ні. Он та. Гей, не підказувати гравцям. То я тут шию розминаю. Затерпла від роботи стоячи. Куди ж ти? Гаразд, що він мав на увазі? Ось цю? Так, я вгадала. Молодець, Джесіко. Ти впоралася. Фух, успіхів, Саро. Отже, що ж вибрати? Парасолька? Чудово. І де твоя пара? Зараз дізнаємося. Отак. Сила шаолінських ченців ніколи мене не підводила. Ось ця карта. Я вгадала. Розумниця, Саро. Дайте 5, панянки. Ми впоралися. Переможця буде визначено в бою. Почали. Я готова. Ні, я не буду. Я не хочу. Ну ж бо, не стій, нападай. Я не хочу з тобою битися. Я не відступлю. Перемога буде моєю. Годі, я не буду з тобою битися. Ну, як хочеш. Стоп, ах ти, припини! Ти мене не зупиниш. Тільки не це. Хотіла усунути мене з рингу? Погань. Це сталося випадково. Пробач, може, припинимо бій? О-оу. Аж ніяк. Захищайся. Ауч! О, мій ніс. Ти його зламала. Пробач, будь ласка, я не хотіла. Тобі боляче? Повірила. А! О, моя голова. Чому все крутиться? Що? О, ні. Я вийшла за ринг. Ні-ні-ні. Вітаємо. Переможницею стає Лара. Велике спасибі. Ау, прокинься. Досить спати в коридорі. Ти заважаєш мені прибирати. Ну ж бо йди в аудиторію. Прослуховування до команди черлідерів вже сьогодні. Випустіть мене, будь ласочка. Відчиніть. Тихіше їдеш, далі будеш. Ні-ні-ні, я не хочу тут залишатися. Відчиніть двері, аго. Оу, повз ціль. О, ні. Завжди рада допомогти. Дякую, що врятувала мене. Ти отримала належне, лялько. Ані руш, агов, зачекайте. Ні-ні, заберіть геть зброю.
О, ні, моя лялечка! Хто це з тобою скоїв? Таке горе! Це ж втрата для всіх нас. О, бідося, мені дуже тебе шкода. Чим я можу допомогти? Хочеш вибратися звідси? То зведи мені тут маленький лялько-будиночок. Згода, але ж із чого ж мені почати? Гадки не маю. Немає будиночка, то немає і ключів. Аго, дай мені свою маску. Ось твій план. Дякую. Ауч! Поглянь, це ж план зі зведення будиночка. Ти залишаєшся тут зводити будиночок, а ти виходь. Мерщій. Гаразд, я діятиму згідно з планом. Ова, це видається цікавезно. Ну, ми поглянемо, що там в іншій комірці під номером 1. Це ж око. То як мені дістати очі? Поквапся, маєш обмаль часу. Ну ж бо, агов! Вирізуй активніше, час спливає. О, ні, я не встигаю. Чи можна мені твою голку? Будь ласочка, тримай. Дякую. Сподіваюся, це мені стане в пригоді. Що ж, доведеться тепер облизувати печиво. Годинничок цокає. В мене виникла ідея. Я збільшу цю голку. Чудово. Тепер мені потрібен пінопласт. Креслимо ідеальне коло на кшталт очей і вирізуємо. Готово. Одне. І ще одне. Чудово. Тепер потрібні зіниці. Ой, годі вже стріляти. Все, мені потрібна твоя маска. Віддай. Хочеш маску? Спершу обіграй мене в кульки. Гаразд, нумо пограємо. Давай мені кульки. О, та за виграшки. Гаразд. Вгадай, у якій руці маю кульку? Ні. Ти програв. Маска моя. Другий раунд. Спробуй тепер. У цій? Ні. В цій руці? Ні, ти знову програв. О, ні. Ну, ще раз. Ось ця. Чи ти впевнений? Оп, ти знову програв. Все, тепер маска напевно моя. Мені саме потрібні дві. Агов, у чому річ? Схоже, я знайшла відповідні зіниці для цих великих очей. Юху, вдалося. Чудово. Чогось бракує. Агов, подруго, чи потрібна допомога? Потрібні вії. Гаразд, ось, тримай мої накладні. О, дякую. Це, авжеж, дуже люб'язно з твого боку. Фу. Рада допомогти. Бувай. Гаразд, спробуй зробити їх на кілька розмірів більшими. Уф, так, вдалося. Ось так уже значно краще. А що вони там роблять, га? Я виграла. Стривай, не так швидко. Це ж я виграв. Гаразд, нехай вже твоє верхнє. Ось те, що мені потрібне. Кольорова крейдочка. Вирушаю на полювання. Візьму цю. Порожнє поле. Ходитиму сердечками. Я перемогла. Чудово. Чи ти готова отримати брови, лялько? Ось так. Ідеально. З очима впоралися. Що там далі? Друга комірка. Цього разу я не схиблю. Що тут маємо? Зачіска? Зрозуміло. Я залізу вгору і все-таки закріплю цей чубчик.
Ауч! О-оу. Ти! Я нічого не робила. Будь ласка, не треба. Не підходьте. Я заберу її. Ні, благаю. Я заберу драбину. Вона моя. Власність чорного кальмара. Оце і усе. Фух, ти мене налякав. Оу, моя мантія. Така ганьба. О-оу. Не смій реготати. Я забороняю. Фух, ось ця мантія мені стане в пригоді. Тепер лялька має гідну зачіску. Мені подобається. Оу, що це? Ова, ігровий автомат. Я спробую дещо виграти. Ну ж бо, витягни мені іграшку. Ні, то ще раз. Не підведи мене. Витягни мені цю коробочку. Отак. Юху, я впоралася. Ось мій приз. То й що це? Серйозно, либонь? А, вже ж, це ж для ляльки. Ось твоя резинка для волосся. Втім, все ще чогось бракує. О, а вже ж, шпильок. Ось тепер повний комплект. А куди подівся автомат із іграшками? Пробую іншу комірку. О, що тут маємо? Макіяж. Хто це там, га? Гадки не маю. Я дам цьому раду. Ні-ні, тільки обережно. Привіт, перепрошую, що так забарилася. Там була черга. Отак, дякую. Це ж саме те, що мені зараз потрібне. Швидкі вуглеводи. Смачного. А що там зовні за цими дверима? Там найвродливіший хлопець у світі. Мій краш. То й заради цього варто було так зі шкіри пнутися. Що ти робиш, га? Це замовлення для чорного кальмара. Бачиш, отакої. Перепрошую. Де моя їжа? Де мій рот? Нічого не вдається. Жоден не дбає про людей у масці. Трясця. Зате я дуже смачно поїла. А де, власне, вона? О, дякую тобі, подружко. Завжди рада допомогти. Ловлю. Так, мені саме стануть в пригоді ці губки. Ось тут для них ідеальне місце. А тепер слід зайнятися макіяжем. О, маю ідею. Я позичу в тебе трохи червоного кольору. Дякую. Ось це ідеальний відтінок червоної помади. Готово. Фу, страшенний гармидер. Потрібно терміново поприбирати все це сміття. Ти позбирай все сміття в цей бак. Мерщій. Що? Гаразд, умовив. Це все вирушає на сміттєзвалище. Зачекай, я миттю. Ми що, у грі в кальмара? Тільки не ця моторошна лялька. Ласкаво просимо на Makeover Challenge. Хе-хе, погляньте лиш на цю дрібноту. Гаразд, я тікаю. Не так швидко. Що? Внесіть план челенджу. Гравці, перше випробування розпочалося.
Huh?
Мерщій, наче вдається. Ой, чи то ні, може, браковане? Тихіше їдеш, далі будеш. Я ще не сходила на концерт Біллі Айліш, зарано вмирати. Так, вдалося. Ну ж бо, ну ж бо. Час вже майже вийшов. Варто поквапитися. Що? Ха, я готовий. Приятелю, чого треба? Нічого особистого. Гравець вибуває. Бідося. О, дякую. Думай, Дакото. О, ідея. Лови. Та як ти смієш? Не пасіюй, лялечко. Дякую за допомогу. Розпочинаю сканування. Перевірку пройдено. Ой, що відбувається? Що то за пекельна машина? Дакото? О, ні, мене затоплює. Ні-ні-ні. О, дві кнопки. Яку ж вибрати? Друзі, на яку кнопку натиснути? Червону чи зелену? Ой-ой. Будь ласка, напишіть у коментарях. Друзі, благаю вас. Напишіть, ця чи ця. Що? Зелена. Фух, дякую. Рушник. Дуже шляхетно. То як? Ой, завдання виконано. Гравці, нумо далі. Одяг. Друге випробування розпочинається просто зараз. Це що таке? Час спливає, Дакото. До роботи. Отакої, комбінезон, ну ж бо.
Wow!
Захват. Сподіваюся, червона форма вже й у кишені. То що там? Це що, кетнеп? Не те. О-оу. Час вийшов. А! О, окуляри мають свої переваги. Агов, іди сюди. Не так швидко. Попались. Що відбувається, га? Ото вже ці кішки. Мяу. Ой, добраніч. Молодець, Дакото. Чудово, змінюю правила. То як? Ова, крутезно. Що? Гра триває. Вибий три трикутники. Зі слухом все гаразд. Що це буде, га? Успіхів. Ну ж бо, ну ж бо. Пані, це для вас. То я влучив? Так. І знову в яблучко. Ти молодець, залишився останній. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Ой-ой. Марку, зараховано. Так, я виграв. Ура! Воу! Чудово, це ж мій костюм.
То як я вам? Ова, та ти красень. Тепер моя черга, чи не так? Замовлю в інтернеті. Що? Схоже, зв'язок не ловить. То й за що я плачу? Ну ж бо. Може, так? Що? Гаразд, ніби я маю вибір. Ну, ми поглянемо. Ова, тут можна зібрати Wi-Fi. Друга хвиля – так. Ще одна. Динаміт? О-оу. Спробую ще. Навіщо мені те печиво? Ура! Перемога! Фух. І сигнал з'явився. Чудовий варіант, я чекаю. О, як швидко. Що ж там всередині? Вбрання моєї мрії. О, миленька Розі. Завдання виконано. Наступний пункт – аксесуари. Пограємо в гру. Ти перша. Роуз. Я чи що? Згода. Нумо. Це картки зі стилями. Нумо погляну. Перший колір рожевий. Ха, за виграшки, це ж Барбікор. Що? Як так? Ага, привіт, Барбі. То й гаразд. Фіолетовий. А вже ж, Венздейкор. О ні, помилка. Річ? Чарівно. Ха-ха-ха, спробуй ще. То й що це таке? Ой, дякую, Річу. Балеткор. Що? Воу, я не контролюю власне тіло. Дякую, потішив. Ова, мій приз. Маска віп-гостя. Так, буде чудова сумка. Нічого собі. Тепер і мені потрібно зметикувати щодо аксесуара. Хвилинку. То як тобі? Дивовижно. Маю план. Як тобі біцепси? Нічого собі. Агов, ти чого? Привіт. Доведеться тебе покарати. Ото вже цей тикток. Ха, вдалося. Продовжимо батл. Так, 2 бали. Це ще не кінець. В такому разі раунд 3. Ура! Я перемогла. Пасок, трясця, то й гаразд. Ось, забирай. Як скажеш. Мені все одно краще пасує. Завдання виконано. Слей. Молодець, Дакото. Наступний гравець. Що це? Виклик прийнято. То що там? Не відчиняється. Може, 1, 2, 3? Ой, часу обмаль. А, варто поквапитися. Ну ж бо. То який може бути код? Друзі, який код від цього замка? Напишіть у коментарях.
Еге ж. Думай, Марку, метикуй. Та гадки не маю. Друзі, я все ще чекаю на вас у коментарях. Час майже вийшов. То що там? 001? А вже ж, це просто. Ова, дякую. Ось і все, аксесуар мій. А мені пасує. 10 із 10. Гравці. І наступний етап. Це взуття. Раунд 6. Гаразд, до роботи. Це ж кубики. То й гаразд. Н? Може так? О, а ось і Кен. Це все марно. Ну, ще. Ла-ла-ла. Аго, впильнуй там. Ха-ха-ха. Ото зустріньтесь ви мені. Тримайте, панянко. Оу, ла-ла-ла. Візьми цей подарунок. Чи ти серйозно? Дуже зворушливо. Та це ж саме те, що я шукала. Спрацювало. Дякую, ти найкращий, любий. Ну, далі. Як скажеш, змія, на честь Розі. Ой, мені це не подобається. Ні-ні-ні. Перепрошую, що назвав тебе Розі. Не бійся, Марку, я врятую тебе. Фух, я жива. Ти врятувала мене. О, Дакото. Аго, отямся. Хочеш. Ага, а вже ж кубики. Кросівки. А вже ж. Воу. Відчиняй, агов. Що? Триває сканування. Ні-ні-ні. Завдання не виконано. Дакото, ні. Ні. Гравець вибуває. Просто жах. Як же я без тебе? Що це таке? З любов'ю? О, Марку, дякую тобі. Наступний етап – макіяж. Я скучила. Тримайся, Дакото. Ти сильна. Що вони вже надумали? Раунд 7. Гаразд, щодо дженги я не перевершена. Рум'яна. Чудово. Так, а в мене пудра. Те, що треба. А в мене тіні. Заразом перевірю лайфхак. Наступний етап – зачіски. Раунд 8. Що то за музика? А, я зрозуміла. Обожнюю Dress to Impress. Щось не те. А як щодо цього? Ні, занадто просто. Може, це? Ова, оце так укладання. Далі? О, може, це? Іу, безглуздий цирк. Дзузьки, а якщо так? О, саме те, що я шукала. Що там далі? Ова, сила силенна золота.
10 із 10. Муа! Тепер дефіле. Що скажете, друзі? Розі, ти прекрасна. О, стільки компліментів. Не зупиняйтеся. Отже, 5 зірок. Ова, а мені що вдіяти? Ну, ми пограємо. Перетягування каната? Гаразд. Ох, а це нелегка справа. Ой, що-що? Гаразд, уже біжу. Ну ж бо, Дакото. Розі, доклади зусиль. Я докладаю. Ну ж бо, він занадто сильний. Дякую, панянки. Сюди. Ні-ні-ні. Чи кому-небудь потрібна допомога? Зачекайте, я миттю. Ну, ми знищимо його. Воу, воу! Ауч! Ми перемогли. Так, ви найкраща команда. Ага, дякую. Зачекай, маю одну ідею. Не дихай. Що? Кетнеп, ти просто диво. Дякую. Ова, маєш неперевершений вигляд. Ура, ми перемогли. Вітаю, гравці. Ви молодці. Дійсно, переможний танець. Ось ваш виграш. Автівка? Неймовірно. Дякую. Прошу вас, панянко. Нічого собі. Сідайте. Бувайте всі.